Новий операційний стіл презентували в Сумській міській клінічній лікарні номер 5. 1200 маскувальних сіток за рік. Як змінилась робота волонтерів центру «Ми тут» протягом 2023 року. В Сумах для дітей з інвалідністю влаштували свято «Зустріч друзів». Упродовж четверга, 30 листопада, російські військові 24 рази обстріляли прикордоння Сумщини. За інформацією обласної військової адміністрації, зафіксовано 155 вибухів. По Середино-Будській громаді російські військові били з мінометів, зафіксовано 7 вибухів. Внаслідок обстрілу поранено одну людину. Великописарівську громаду обстрілювали з мінометів та ствольної артилерії. Також один вибух зафіксовано внаслідок обстрілу дроном «Камікадзе». Краснопільська громада зазнала обстрілу зі ствольної артилерії, РСЗВ та мінометів, усього 51 вибух. Окрім того, була атака трьох дронів «Камікадзе». З мінометів та гранатометів обстріляли російські армійці територію Білопільської громади, зафіксовано 29 вибухів. Юнаківську громаду обстрілювали з мінометів та артилерії, 28 вибухів, а російський безпілотник скинув одну вибухівку типу ВОГ. 11 мін було скинуто на територію Новослобідської громади. Вночі п'ятниці 1 грудня російські війська 4 рази обстріляли територію Сумщини. Зафіксовано 17 вибухів. Обстрілів зазнали Юнаківська, Середино-Будська та Зноб-Новгородська громади. Новий операційний стіл презентували в Сумській міській клінічній лікарні номер 5. Призначений він для будь-яких комплексних оперативних втручань, каже лікар-хірург Дмитро Яблочнік.
Комплектація, яка з ним іде, неймовірна. Тобто, починаючи від простої хірургії, там, де просто ми укладаємо пацієнта, да? Ортопедія, нейрохірургія, лори, гінекологи, він може бути як гінекологічне кресло. Там все до нього, всьому йде. Ну, скажімо так, як хірург, іграшка.
З'явився цей операційний стіл у лікарні близько 3 тижнів тому. На ньому вже оперують пацієнтів. Опанування лікарями усіх його функціональних можливостей триває, каже Дмитро Яблочнік.
Воно ще в процесі, ми ще розбираємось з тим, що, куди, як. Тиждень я на ньому працюю, в нього є, чудово, мої пацієнти на ендоскопічній операції лежать на боку. Мені удобно за рахунок фіксаторів спеціальних, які під спину, під ноги. Не треба ці старі зав'язки, які ноги фіксували, які руки фіксували. Ні, це все йде в комплекті.
Функціональні столи є у всіх 7 операційних, розповідає завідувач хірургічного відділення номер 1 Олександр Перерва, але новий операційний стіл є експертного рівня.
Він може мати, ну, положення хворий може зайняти яке завгодно на любі оперативні втручання. Один із таких їх плюсів, що він повністю рентген-прозорий, він карбоновий,
Окрім цього, на новому операційному столі можна проводити баріатричні операції, тобто ті, які проводяться для лікування ожиріння.
він видержує дуже велику вагу І дуже такі специфічні положення, є такі операції, там, як там САДІС, там, шунтування, такі ж там слів резекції і так далі. Там дуже специфічне положення повних хворих, яких вага буває там 150-160 кг. Ось, тому, скажімо, не кожний стіл таке витримає. І для нас, і для пацієнтів це дуже таке надбання.
Вартість цього операційного столу – 3 мільйони 300 тисяч гривень. Його лікарні подарував благодійний фонд «Відкриті очі» за підтримки компанії «СофтСерв».
Це наш перший проект у місті Суми. Коли ми почули про цю власне потребу, про те, який масштаб допомоги надає П'ята сумська лікарня, з якими викликами зустрілася ця лікарня внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ми не могли залишитись осторонь насправді, і вона була включена у проект «Лінія життя», в рамках якого 5 лікарень у 5 областях України отримують допомогу. І коли чуємо відгуки хірургів, коли чуємо відгуки керівництва лікарень про те, що за 3 тижні вже надана велика кількість допомоги, це тільки додає великого насправді бажання продовжувати нашу роботу.
Ірина Касьяненко, Сергій Коваль, Суспільне, Новини, Суми.
Сергій – чоловік з позитивним ВІЛ-статусом. Власне обличчя не показує. Про те, що має ВІЛ, знають лише рідні Сергія. Вірус, згадує, отримав, бо вживав наркотики ін'єкційно. Шприци, говорить, не завжди були стерильними, особливо коли вживали гуртом.
Коли протестували людей, з якими я вживав, з них 3-4 людини виявилися ВІЛ-позитивними. Навіть вони не знали, що вони ВІЛ-позитивні. Мій світогляд змінився. Я за будь-якої можливості намагався обстежуватися, бо у цієї хвороби є період вікна, коли аналізи її не виявляють. Я здавав. Заспокоював себе, наче пронесло. Продовжував вживати. Знав, що у людей є статус, намагався з ними не вживати, шукав інші можливості. Але думка в голові все одно лишилася, а раптом.
Наркотики, згадує Сергій, спробував на початку 90-х. Тоді йому було 19. Наступні кілька років був, як каже сам, в системі. Вживати продовжував і у місці позбавлення волі.
Потім я звільнився. На той момент вже існували програми зменшення шкоди, там я зробив тест, який показав, що ця хвороба в мене є. Я ще розповідав собі, що може це не так, може це помилка, може ще щось. До того ж я весь час вживав і не приділяв цьому значення. Прийшов такий момент, коли наркотики стали нецікаві, не приносили ніякої радості. Я спробував реабілітацію. Було декілька реабілітацій. Все вийшло, я почав одужувати.
Сьогодні чоловік не вживає наркотики, має родину та роботу, отримує антиретровірусну терапію. Про ВІЛ говорить так.
Якщо ти правильно ставишся до свого здоров'я, п'єш терапію, здаєш аналізи, ведеш здоровий спосіб життя, то все в тебе буде добре, будеш жити довго і щасливо.
Кожен відповідає за своє здоров'я. Я кинув наркотики, я кинув курити, пити, я вилікував гепатит, зуби, я зайнявся своїм здоров'ям.
Періодично на ВІЛ тестуватися треба обов'язково, вважає Сергій, навіть якщо людина ніколи не вживала наркотики. Якщо ж ВІЛ-статус виявився позитивним, каже чоловік, з цим просто треба жити далі.
Просто живи з цим, все. Просто правильно стався до цього. Не треба такого, що якщо воно є, то все, я буду помирати. Не треба. Можна довго та щасливо жити. Я збираюся померти від старості, не від хвороби. Тому й займаюся своїм здоров'ям. Просто знайди місце, де отримувати терапію. Їж пілюльки та живи довго та щасливо. Займайся коханням, народжуй дітей. Це просто хвороба. Це не вирок.
Сергій – один з майже 3,5 тисяч дорослих людей в області, яким за останні 36 років офіційно підтвердили наявність в організмі ВІЛ. Такі дані має директор обласного медцентру соціально небезпечних захворювань Тарас Злиденний. Скільки ж загалом людей на Сумщині є носіями вірусу, невідомо. Щорічно, говорить Тарас Злиденний, на ВІЛ обстежується 40-50 тисяч людей. Це приблизно 5% населення області.
Ми покращили в області, в Сумській області кількість тестувань, тобто вона збільшується. І відповідно, розумієте, там пропорція пряма. Чим більше ти тестуєш, тим більше, відповідно, виявляєш. У нас на Україні, по приблизним даним, ще десь 40% людей, які живуть з ВІЛ, не знають про свій статус.
Тестування на ВІЛ безкоштовне. Його можна пройти у сімейного лікаря, в центрі соціально небезпечних хвороб, СНІД-центрі, громадських організаціях. Якщо виявиться, що людина має ВІЛ, їй призначать антиретровірусну терапію. Витрати на неї бере на себе держава та донори.
У нас є кур'єрська доставка, ми співпрацюємо з громадськими організаціями, які тільки займаються тим, що доставляють препарати до пацієнтів. І наші препарати можуть бути точково довезені до цих пацієнтів або передані в зручних місцях, або є спеціальні у нас автомобілі, організація, яка займається транспортуванням цих препаратів в регіони, в райони, і вона може особисто до кожного пацієнта довести ці препарати.
За словами Тараса Злиденного, за 9 місяців 2023 року в області виявили 159 ВІЛ-позитивних людей. Від СНІДу за той же період померли 8 жителів Сумщини. Діана Крахматова, Сергій Коваль, Суспільне новини, Суми.
З 9 ранку, 6 днів на тиждень, у волонтерському осередку «Ми тут» починається робота і триває до 8 вечора. Майже щодня приходять працювати сюди 80-річна Ніна Юркова.
Робимо, працюємо, що жалко ж хлопців, жалко, хочеться ж допомогти, щоб було все хорошо, щоб вернулися живими.
То ріжемо, і в'яжемо, і все, що предложу, те й робимо.
Із Донецька у 2014 році до Сум переїхала пані Людмила. Окрім роботи у волонтерському центрі, жінка в'яже пояси військовим. За місяць, говорить, вийшло 20 таких виробів.
Це для наших хлопців. Вони можуть і на себе їх прив'язати, як то буде нужно, і можна лягти на них. Ну, це трошки така допомога, частина нашого серця теплого. Такі дружні, такі завзяті. Кожний горить, просто горить бажанням допомогти нашим хлопцям.
Долучилась до волонтерів одразу, як тільки дізналась про їх існування. Тепер, каже жінка, робить свій вклад у перемогу України, аби здійснилась мрія – повернутись додому.
Залишилось все. І могили чоловіка, батьків, все там, все життя. А зараз я хочу прикласти свої вже сили тут, на користь нашій армії.
Рівно рік тому, 1 грудня, Володимир Бойко прийшов до волонтерів. Починали робити сітки зі звичайного матеріалу, згадує чоловік. Тепер вдосконалили роботу і замовляють спеціальний спанбонд, який, каже, і легший, і практичніший у використанні. Колір матеріалу обирають в залежності від місцевості, де несе службу підрозділ.
Чи це згорілі посадки. Оцей спанбонд, це ми вперше його будемо використовувати, це його й називають «горіла земля». Оце там, де вже випалені посадки, нічого живого там немає, і тому все маскувати все одно потрібно. Є люди, які знаходяться в лісах, є, де ми робили такі колір койот, такі рижі сітки для Запоріжжя, там, де степи.
Нині, говорить Володимир, мають великі замовлення на білі сітки. За цей рік, додає, робота у волонтерському центрі стала більш інтенсивною.
Ми навчилися працювати швидко і самі себе підганяємо, ми не можемо зупинитись, бо там хлопці на фронті не можуть чекати. Тому ми намагаємось донести до людей, наскільки це важливо. Основне, що нас все-таки підштовхує далі, що їм там ще важче. Їм ще важче. Тут нам жалітись ні на що.
В'яжуть тут і шкарпетки, і ковдри, робили окопні свічки, але основа – це маскувальна сітка, каже Ніна Одарченко.
Ми працюємо, ми стараємося. Ви ж бачите, які до нас ходять люди різного віку. І важкувато. Ну, молодь може туди-сюди, а ми ж уже ж люди з віком, ну, як-то стараємося, щоб все було добре.
У нас взаємозаміняємось. Кожен може виконувати роботу. Хтось краще когось, хтось гірше. Буває так, що когось, ну, хто там сітки натягує, нема, значить другий заміняє. Операцій тут багато. Тут люди прийшли, які на 100% вірять в перемогу і якусь краплинку для цього роблять.
Воїни, у свою чергу, дякують волонтерам за допомогу.
58-я бригада, 406 батальйон.
Ми хочемо подякувати волонтерському об'єднанню "Ми тут" за надану теплу допомогу нашим хлопцям, які виконують надскладні завдання на території Донецької області. Тепер вони будуть согріти не тільки вашими ковдрами теплими, а ще й теплотою ваших сердець.
Благодійний фонд «Ми тут. Північний форпост» має кілька осередків у Сумах. Однією з ініціаторів створення цього по вулиці Сумської бригади 7 стала Валентина Лобушко. Рік тому, згадує, розпочинали роботу втрьох. Нині приходять допомагати 6 днів на тиждень близько півсотні людей. Наразі виготовили і передали воїнам 1200 маскувальних сіток.
Люди потрібні завжди, бо дуже багато замовлень, дуже багато. Ми працюємо у дві зміни. Їм дуже вдячна, і кожне утро приходжу сюди і думаю, хто буде, хто буде. Відкриваються двері, і вони заходять. Вже за цей рік, ну, такі рідні стали всі.
Все, і це так піде до наших хлопців.
Катерина Гладенко, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.
Свято «Зустріч друзів» організували у Сумському обласному центрі комплексної реабілітації дітей та осіб з інвалідністю. Разом з батьками відвідали захід Марійка та Сергійко. Пані Олена каже, до реабілітаційного центру звернулися через труднощі дітей з мовленням та розвитком. Діти відвідують заклад близько року і мають позитивні зрушення, вчаться говорити та охоче відвідують заняття.
Ми ходимо вже рік в центр. Ну, знаєте, стало краще. Ми почали говорити мама, папа. Питаємося говорити другі слова повторяти.
Пан Павло додає, такі заходи необхідні, адже малечі потрібно якомога більше спілкуватися з ровесниками. Втім, з його слів, люди не завжди толерантні до дітей з інвалідністю.
Вбачають, що, може, діти якісь не такі, ну, з різних причин. Не все розуміють, що діти особливі, їм потребують ну, особливого відношення.
Безбар'єрності немає, я б сказала. Везде є перепони, везде є бар'єри, везде нужно, кожна сім'я, кожна родина з такою дитиною стикається з дуже великими проблемами. Дуже великі проблеми, тому що, я ж кажу, во-первых, це ставлення, як до людей, як до дитини. Во-первых, кожен чоловік, ну, кожна людина не розуміє, даже, як кажете, от ми виходимо на вулицю, наприклад, вона може запищати, не так, може заплакати. Вже ставлення, вже дивляться, ну, як, що, ну, яка дитина.
За словами директорки комунальної установи Олени Сущенко, такі заходи традиційні, вони допомагають дітям з інвалідністю адаптуватися у суспільстві.
В центрі надаються послуги діткам з інвалідністю, також надаються послуги дітям, які належать до групи ризику. І з листопада місяця 2023 року ми надаємо послуги дітям, які постраждали в період воєнного стану. Наш центр – це система комплексної реабілітації.
Ми надаємо послуги з медичної, фізичної, психолого-педагогічної, соціально-побутової реабілітації. Тобто вибудована повністю система комплексної реабілітації дітей від 0 до 18 років.
Впродовж року послугами закладу скористалися 916 дітей з інвалідністю, розповіла Олена Сущенко. Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне, Новини Суми.